Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, у нас оранка. Хочу вам трошки поснімати, буду знімати вам з кабіни, бо нема кому знімати. Трошки поснімаю такий контент. Покажу, як оранка. Оранка пізня, це середина вже листопада. Дощі, тут люди убрали сою, попросили виорати. Та й ораю. Трошки покажу вам. Ораю не 10 сантиметрів, як там писали, що зверху дряпаю. Ораю нормально, сантиметрів 25. Нема чим заміряти, ну глибоченько ораю. Хоча б і мокро, пробуксовує трактор. Але непогано ориться, тут більш така піщана земля, то тут класно ориться, хоч і мокро. Трошки познімаю, покажу вам такий контент. Думаю, буде цікаво. Так що поставте вподобаєчку, підпишіться на канал. Ну що, а ми погнали працювати. Ну, сантиметрів 25, думаю, орено. Ну хай 22-23. Ну глибоченько, бачите, аж під саму раму земля йде першого. Ну, задній трошки менше бере. Але як виставляю, виходить, щоб однаково брали, то погано лізуть в землю. Я вже в цих плугах, виходить, зломив леміша, вже поставив совдепського лемішика переднього. Нема предохранительного болта, тут то трохи паршиво, але що є, то є. Бачите, отака ораночка в нас. Ну, в цілому непогано виходить, бачите. Познімав ці углосніми, виходить. Мені кажеться, краще з ними ораночка. Та й таке. Бачите, ось калюжі стояли, дощ ось, коли вчора ще дощ йшов такий, ну не сильний, ну бачите, ось що робиться. Мокро, мокро. З цього краю то вже мокро, такі пласти. А туди більш посередині, тут якась така земля більш, ну, піщана, то непогано ориться. Я думав, взагалі не буде оратися, але ориться класно взагалі.
Получається, ораємо першою повишеною. Ну, звісно, що вам скажу, після сої оранка взагалі бомба. Я ніколи не орав, перший рік цього ору після сої. Ну і собі сою сіяв, орав. Все одно, що ориш після картоплі. Взагалі класно. Бачите, яка глибина ось. Щоб не казали, що не ору там, що орав там 10 сантиметрів. Але хейтери завжди були і будуть. Бачите, ось опа, почав буксувати. Ось дивіться, як це колесо буксує переднє. Чого, має працювати. Кабіна, тепло. Все класно. Бачите, отакий результат. Десь не закидає толком ці рештки цієї сої, але в більшості закидає. Непогано, оранка. Зараз попробуємо включити понижену і четверту передачу і вийду, вилізу з кабіни, познімаю збоку, як він йде.
А, вже не сказав вам, що вже трактор поставив на облік. Вже ось о, номера спереду. Бачите, закинув сюди, нема часу прикрутити, але якось прикрутнув. Поставити на облік трактора в мене вийшло, скільки це, до 5 тисяч гривень вийшло. Не знаю, дорого, недорого, але що є, то є. Так, ладно, дивіться, включаю понижену. Так, заганяємо кружечок в землю. Тут включаємо. Першу виключаємо і включаємо четверту. Пошла жара. І вилазимо з кабіни. Бачите, яка оранка? Щоб не казали там, що ораємо дуже мілко. Дивіться як. Ну, сантиметрів 25 по-любому є. Оберти, бачите, почти до 2000. Йде, з борозни геть і не вилазить. Сміло йде, рівненько, ось дивіться. Стекло трошки грязновате. Фокусується камера. Ну, взагалі, виходить чітко. Автопілот.
Чуєте, мене реверс, оце підгаркує трошки. Треба буде щось з цим рішати. Ну так, в принципі, буває, як включаю, підгаркує, буває ні. Думав, що вже може обороти великі, але ні. І оберти двигуна нормальні. Ну буває часом підгаркує. Але вже скільки працюю, вроді все добре. Нічого не вибиваю, це трошки підгаркує. Та й таке. Ну що, пробуємо далі. Пустили плужечка. І вперед. Бачите? Вже виходить 96 мотогодин вже накрутили на тракторцю. Ну, небагато, але масло, я вже говорив, масло поміняли. 50 мотогодин було, мастило поміняли. Бачите, як іде. Але трошки йде з пробуксовочкою. Він геть і не вилазить ні з борозни, нічого, бачите, йде собі спокійно. Рівненько. Там ще дуже писали, що я не вмію там плуга відрегулювати. Ну, я вам скажу, що цей плуг трохи такий. Насчет плуга я знаю, як їх регулювати і так далі. Через те, що я колись раніше робив плуги на замовлення людям, зараз не роблю, бо немає часу, а колись дуже багато робив. І що вам скажу, що плуга виставить я вмію. <laughs> Тут там нема що його виставляти. Я знаю, що повинна і рама бути горизонтально йти рівненько плугів. Але тут трохи виходить, що рама, як мені кажеться, неправильно зварена до цього плуга. Але що є, то є. Можливо, будемо якісь купляти полиці від Квернеленда, виходить. І будемо, може, якісь саморобні робити. Ну, це не точно, ну думаю. Думав робити якогось трьохкорпусного, але мене збивають. Кажуть, роби лучше два, ну, двохкорпусного, там буде видно, не знаю навіть, що вам сказати.
Чи трьохкорпусного, чи двокорпусного робити. Щоб якась легка земля, то можна було б і трьохкорпусного тягати. Ось як взяти після сої ось орать, то він тягав би, получається, ну, 3 по 30 100% він би тягав би на такій землі. Ну, як взяти щось, ну, щось важчу землю, якусь траву орать, щось ще, то, думаю, не потягне. Ну, але це все треба пробувати, так не скажеш, треба пробувати. Бачите, яка ораночка. В цілому непогано. Зараз попробую включити повишену і на повишеній вилізти з трактора вам познімати, як він йде на повишеній. Оце виходить понижена четверта. Так. Переключаємо на повишені. Включаємо тут першу. Ну, зараз попробуємо, як він буде йти на повишенні. Зараз попробую вилізти з трактора. Звісно, це вже набагато скоріше буде йти трактор, але думаю, успію. 1800 обертів. Бачите. Вилажу, попробую вилізти. Трошки боком іде.
Ну, в принципі, звісно, на повишеній краще і швидше. Хватає в нього мощності в цього трактора, тягне він добре. Я замітив, навіть ваги не вистачає в цьому тракторі. Щоб була вага, то було б набагато краще. А ваги то маловато на цьому тракторі. Це ще дишель браскає у мене. Треба його знімати. Бачите, яка оранка? Ну, гарно, гарно. Вона вже випогоджується, сонечко трохи вийшло ось о. Мені ще це треба поле виорати і ще й посіяти. Нічого, дасть Бог, посіємо. Звісно, вже пізня дуже посівна, люди пізно сіють, але виходить, не могли брати сою. Дощі, дощі в нас, але слава Богу, повбирали. Може, де в кого ще осталася. Як таке, але може ще дасть Бог погоди, та ще повбирають.
Люблю так орати, а як ще ориться хорошо, то взагалі класно. Люблю дуже ораночку. Ну що, друзі, будемо завершувати відео, буду орати, буду сіяти. А ви підтримайте канал вподобаєчку, підпишіться обов'язково. Ну всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.